Вітаю. Не хочу багато говорити, але мушу, щоб донести інформацію і зрозуміти. Є металошукач Ультра, хочу до неї добрати скорика або легенду. Чи потрібно воно мені взагалі? Ну, чи потрібно воно взагалі, все залежить від того, чи ти багато часу проводиш на пошуках, які цілі шукаєш. Якщо це вихід один раз на рік, чи навіть на місяць один раз, і не спеціалізуєшся на якихось не те що поселеннях, а конкретних більше цілях, які ультра гірше бере, а ті будуть краще брати, то сенсу відповідно немає. Але якщо дійсно є час, є можливість, багато часу саме проводиш на пошуках, і тим паче, якщо є в тебе задача бачити краще дрібні цілі, то частота 15 кГц і частота, відповідно, в 40 кГц чи навіть 20 – це суттєва різниця. Якщо хочеш кращої чутливості на дрібні цілі, то так, варто брати. Що брати, легенду чи скорика, це вже друга тема, зараз в кінці їх порівняю швиденько. Інший момент. Якщо в тебе є Simplex, це доволі чіпкий прилад, особливо на ораних полях і тому подібне. Але якщо взяти режим професійний, саме режим звіра на легенді чи на скорику, то цей режим використовується в дуже дорогих приладах, там 5-10 тисяч доларів не вартують, а тут є в цих приладах. І в Сімплексі можна про нього лише мріяти. Та статика, яка там є, вона і близько, скажімо, не того рівня, десь такого, а то й такого, зрозуміло. Відповідно, це принесе знахідки, можна назвати така глобальна зачистка і на битих місцях піднімати цілі. А далі озвучка. Ну так, в Скоре, в легенді класна озвучка, більше всім подобається. Але є люди, які звикли до озвучки, яка в Simplex, а їм інші не подобаються. Це вже діло звички, просто візьми, послухай там і там. Що ще можна отримати? Краще будеш відсіювати залізо. Увімкнеш програму «Смітники», і якщо це класичні цвяхи, то будеш копати заліза в 2-3 рази менше. Якщо це складні, все-таки певні метали, то будеш в разів, ну, 5-6 копати менше заліза. Думаю, зрозумів. І на якісь специфічні ґрунти болотисті, солончаки, ці прилади будуть краще відпрацьовувати. А відмінність легенди від Score 3 в тому, що вона більш інформативна завдяки ферочеку, більш універсальна завдяки слабким сигналам, які є. Це можна застабілізувати краще прилад при перешкодах і на важких ґрунтах. Фарту і здоров'я!